триста десять років тому в мальовничому селищі Печеніжин в родині Довбушів народився син. Ніхто тоді й не думав, що він стане символом нескореності та свободи для всіх гірян. Легендарний опришок і до сьогоднішнього дня є одним із символів волі та незалежності. До його роковин у будинку культури провели урочистий концерт. Зі слів завідуючої краєзнавчим відділом Центральної районної бібліотеки Наталії Тарновецької, історична постать Довбуша – приклад для наслідування.
Цей захід дуже очікуваний. Це є річниця нашого славного ватажка опришків Олекси Довбуша. Це є людина-легенда, яка піднімала дух багатьох поколінь. Ну, а для Печеніжина це особливо знакова особистість. І тому сьогодні ми святкуємо його річницю з дня народження.
А того дня у будинку культури говорили лише про легендарного опришка. Спочатку історичну довідку про нього зачитав директор музею імені Довбуша. А далі лунали величні мелодії гірського краю у виконанні учнів та вчителів дитячої школи. Показали на святі і фільм відомого краєзнавця Василя Нагірного. В ньому він розповідає про життя Олекси та його вплив на Прикарпаття від народження і до загибелі. Лунали того вечора у залі вірші та поеми про славного краянина і, звичайно ж, пісня про нього.
Гай зелененький ходить до, уж молоденький ходить до.